Василь Маргелов. Міф про дядю Васю. Повітряно-десантні війська в часи Совєтського Союзу були овіяні легендами та міфами. Абревіатура В Д В жартома розшифровувалась як «війська дяді Васі». Хто ж такий цей дядя Вася? Як він пов'язаний з Херсонщиною? З вами подкасти Кавун.Сіті Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Василь Маргелов народився в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Катеринославі, тоді територія України, окупована Російською імперією. Катеринослав відносився до Херсонської губернії. Батько та мати Василя були білоруси. Прізвище родини Маркелов було записано з літерою Г через помилку, коли Василю видавали партійний квиток. Почав службу у Червоній армії в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році закінчив об'єднану білоруську військову школу. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому призначається на посаду командира взводу в об'єднаній білоруській військовій школі. З лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого помічник командира роти. З травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого командир кулеметної роти. З жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого командир батальйону. Учасник радянсько-фінської війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового років. Під час ведення бойових дій командир окремого розвідувального лижного батальйону п'ятсот дев'яносто шостого стрілецького полку сто двадцять другої дивізії. Під час однієї з операцій Маргелов захоплює в полон офіцерів Генерального штабу Швеції. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорокового року отримує звання майора. З жовтня тисяча дев'ятсот сорокового командир п'ятнадцятого окремого дисциплінарного батальйону. Тобто Маргелов брав участь у загарбницькій війні Совєтського Союзу проти незалежної Фінляндії. А потім керував дисциплінарним батальйоном, куди відправляли дезертирів та неблагонадійних. Таке собі кар'єрне зростання. За три дні до початку німецько-радянської війни Маргелов призначається командиром третього стрілецького полку першої мотострілецької дивізії. І достатньо стрімко робить кар'єру. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого призначений командиром першого особливого лижного полку моряків Червонопрапорного Балтійського флоту. Після битв на Ладозькому озері якийсь час знаходився в шпиталі. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року отримав призначення на посаду командира двісті вісімнадцятого стрілецького полку вісімдесятої стрілецької дивізії п'ятдесят четвертої армії Ленінградського фронту. Липень тисяча дев'ятсот сорок другого прийняв під своє командування тринадцятий гвардійський стрілецький полк третьої гвардійської стрілецької дивізії. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року отримав звання підполковник.
восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок третього призначений ком-, начальником штабу третьої гвардійської стрілецької дивізії. З одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього заступник командира третьої гвардійської стрілецької дивізії. З одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього виконує обов'язки командира третьої гвардійської стрілецької дивізії, а з десятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого командира сорок дев'ятої гвардійської стрілецької дивізії, з якою тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року успішно форсував річку Дніпро та брав участь у звільненні міста Херсон, за що йому було присвоєно звання Герой Радянського Союзу. Якийсь час перебував після цього у шпиталі. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого призначений командиром сорок дев'ятої гвардійської стрілецької дивізії. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого отримав звання генерал-майор. Після Другої світової війни Маргелов продовжує кар'єру військового. У період з двадцять дев'ятого січня сорок шостого по лютий тисяча дев'ятсот сорок восьмого навчався у військовій академії Генерального штабу імені Ворошилова. З дев'ятнадцятого травня сорок восьмого після закінчення військової академії командир сімдесят шостої гвардійської Чернігівської червонопрапорної повітряно-десантної дивізії. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого за успіхи сімдесят шостої гвардійської Чернігівської червонопрапорної повітряно-десантної дивізії в бойовій підготовці генерал-майор Маргелов наказом міністра Збройних сил ес ер ес ер призначений командиром тридцять сьомого гвардійського повітряно-десантного Свірського червонопрапорного корпусу на Далекому Сході. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — п'ятдесят четвертому роках командир повітряно-десантного корпусу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік командувач повітряно-десантних військ ес ер ес ер. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот шістдесят першому роках заступник командира повітряно-десантних військ ес ер ес ер. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого по січень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого командувач повітряно-десантних військ ес ер ес ер. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року постановою Ради міністрів командувачеві повітряно-десантних військ Маргелову присвоєно військове звання генерал армії. четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого рішенням Ради військового ордена Леніна Червонопрапорної ордена Суворова Академії імені Фрунзе Маргелову присуджено вчений ступінь кандидата військових наук. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в групі генеральних інспекторів Міністерства оборони ес ер ес ер. Знову читаємо між строк. Вторгнення Совєтського Союзу до Чехословаччини у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році пройшло не без участі Маргелова, як і вторгнення Совєтського Союзу до Афганістану у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. При цьому Маргелову згодом присвоїли звання почесного громадянина міста Херсон, вочевидь за участь у звільненні міста від німецько-фашистської окупації у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, а старанням херсонського міського голови Владіміра Сальда у дві тисячі десятому році було встановлено гіпсове погруддя у Придніпровському парку, частину якого перейменували в сквер Маргелова.
З приходом на Херсонщину у дві тисячі двадцять другому році російських загарбників Владимир Сальдо став колаборантом і у вересні дві тисячі двадцять другого року заявив про формування добровольчого батальйону імені Василя Маргелова, який мав би стати на заваді звільненню міста Херсон від російських окупантів. Але мрії Сальдо, як і багаторічна робота пропагандистів, не дали результату. Набрати бійців до батальйону окупанти не змогли, їм довелося відступити з Херсона на лівий берег. А одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в Херсон увійшли українські війська. Що ж до бюсту Василя Маргелова, то його російські окупанти евакуювали разом з собою. Разом з бронзовим Потьомкіним, бронзовим Суворовим та пофарбованим під бронзу Ушаковим, таким чином позбавивши херсонців необхідності демонтажу залишків імперського колоніального минулого.